Керівник інтернет-проекту «Прочерк» Сергій Томіленко впевнено йде у ногу із часом. Спочатку були однокласники, потім ВКонтакті. Нині журналіст активно цікавиться двома соціальними мережами – це Фейсбук і Твіттер.
Звичайно, що я і Твіттері, і Фейсбуку можу там постів 10-15 робити, але знову це якби такі певні експерименти, бо я хочу сам зрозуміти, ну, як і професійна мета, от як реагує, на що реагує аудиторія, тобто на які повідомлення, що я вже там і фотографії якісь такі, вже і своє тату розмістив, наприклад, думаю, може на це поведуться.
У соцмережах Сергій серед іншого цінує оперативність. Кілька секунд і знімальна група «ВІККА Новин» вже красується на його твіттері.
У мене таке враження, що все-таки Твіттер – це сервіс, от, дійсно, що ти виходиш в ліс, кричиш, і, можливо, хтось тебе почує. А можливо, не почує. Здебільшого я бачу, що щось, ну, якби мало реакцій.
Буває, теми для публікацій на власному інформаційному порталі Сергій та його команда черпають із соцмереж. Такій інформації журналіст довіряє. Говорить, на сьогодні соцмережі ідентифіковані. Акаунт все одно, що цифровий підпис.
Немає, що анонім, що якесь сонечко щось сказало, а там якась квіточка щось відповіла. І ми посилаємося, що анонім квіточка нам повідомив. То, звичайно, тут фактично це повна ідентифікація людей за прізвищем, оскільки більшість користувачів, вони себе показують як портрет, так і своє ім'я називають.
Керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев від спільноти Фейсбуку ані прізвища, ані фейсу не приховує. У цій соцмережі посадовець вже 1,5 роки. Користується нею щодня.
За допомогою Фейсбуку я просто спілкуюся з друзями, от, але також я і вирішую свої питання по роботі. Наприклад, я там можу дізнатися думку про якесь там нововведення. То абсолютно незнайомі люди, вони можуть мене без проблем знайти в мережі. От, і до мене доволі багато людей вже звернулося з тих чи інших питань, і навіть якщо вони не в моїй компетенції, я якось намагаюся озвучити цю проблему там профільному якомусь заступнику там, чи директору департаменту, і багато випадків, коли ці питання реально вирішували.
Микола вважає, соціальні мережі скорочують відстань між людьми.
Простота доступу до тіла будь-якого чиновника, вона відіграє свою роль, і людина просто, вона б 100 разів ще замислилася, чи звертатися, чи взагалі як це буде сприйнято. У Фейсбуці цього немає. Тобто людина постукалася там, або попросила додати в друзі, або просто написала повідомлення, що в неї є така проблема, і вона завжди від мене отримає відповідь.
Фотограф Денис Бондаревський активно живе ВКонтакті. Соцмережу використовує як платформу для спілкування із колегами-фотографами та клієнтами. Його сторінка схожа на галерею.
Все свіже, що я зробив, я маю змогу викласти ось в цю мережу для того, щоб люди побачили, те свіженьке, що я зробив. І відразу можна побачити реакцію людей на мою роботу. Відгуки схвальні, не схвальні, але це все є реакцією людей на те, що я роблю.
Художниця Тетяна Черевань у соцмережі потрапила з легкої руки однокласниці.
И она мне говорит: Таня, Таня, пора уже, пора. Наши все уже давно на Одноклассниках, ты зайди, тебе будет так интересно.
Зайшла і не пожалкувала. Онлайн Тетяна зустріла подружку шкільних років Тетяну Добровольську. Нині тезка художниці живе у Парижі. І саме вона згодом допомогла Тетяні організувати персональну виставку у центрі французької столиці. Для себе мисткиня спілкування у мережах розмежувала. У однокласниках спілкується із однокашниками та друзями, у Фейсбуці з колегами, ВКонтакті зі студентами.
Когда-то моя подружка сказала, что ее мама была против этого общения. Говорит: как это, как это, вы же на самом деле, вот вы вообще, говорит, на улице не будете выходить и встречаться. Получилось по-другому. То есть там: а, привет, ты уже там, давай, давай, скорее прибегай. То есть, ну и получается, вот чай стынет там, давай, через сколько ты будешь. Ты свободна, да, свободна. То есть это дополняет общение, скорее всего, для меня.
Із таким твердженням погоджується психолог Ганна Парходько. За її словами, характер спілкування у соцмережах залежить від віку, статі та типу особистості.
Діти, вони сприймають спілкування в мережі і довіряють їй, і часто проводять там час, повністю освітлюють власне день, що вони робили, все у фотокартках розміщують набагато легше, ніж це роблять, наприклад, люди 40-річного віку або, наприклад, старшого більш віку, оскільки їм просто є незвично. Якщо людина є більш демонстративного плану, можливо, вона займається в більшості спеціальностями, які передбачають контакти з іншими людьми, скоріше за все, що вона буде розміщувати якомога більше інформації про себе. І навпаки, люди, які мають, можливо, якісь недоліки або, можливо, якісь переживання, хвилювання стосовно своєї зовнішності, стосовно того, що вони досягли на сьогодні, вони, можливо, більш є закритими.
Телеканал «ВІККА» – це молодий, амбіційний та творчий колектив. А отже, навколо віківських акаунтів люди гуртуються на YouTube, Фейсбуці та ВКонтакті. У останній соцмережі ВІККА вже близько 2 років.
І за цей час ми зібрали, ну, незабаром буде вже 5 тисяч друзів. Що цікаво, те, що дуже багато цікавої інформації нам пишуть і наші черкащани, безпосередньо наші друзі з контакту, які, можливо, підказують нам якісь теми, можливо, навіть надають контент. Завжди приємно, коли кожного ранку відкриваєш сторінку соціальної мережі і бачиш, що прийшли нові друзі. Нам приємно, що приходять нові друзі, чекаємо вас.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник. Спеціально для ВІККА Новин.